Завдяки доказовій базі Служби безпеки та Д Б Р по п'ять років ув'язнення отримали два співробітники Черкаської митниці. Окрім тюремного строку, суд звільнив фігурантів зі служби і позбавив їх права обіймати посади у правоохоронних органах строком на два роки, а також конфіскував усе належне їм майно. Торік у червні співробітники С Б У та детективи Д Б Р задокументували корупційну схему з розмитнення автотранспорту, організовану працівниками Черкаської митниці.
За даними слідства, тепер уже колишні інспектори сектору проведення митного аудиту Черкаської митниці вимагали хабарі за непроведення відповідних експертних перевірок авто, ввезених в Україну з-за кордону. Правоохоронці затримали обох фігурантів під час отримання чергового траншу. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за частиною три статті триста шістдесят вісім. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Д Б Р за процесуального керівництва обласної прокуратури.